Всім привіт! І сьогодні я буду грати зі своєю сестрою в е, поїдання оцих ось. Не знаю, як це називається.
Допоможіть мені, допоможіть, будь ласочка.
І я тебе з'їм. Ой, е, так.
Як їсти?
Тут просто заходиш і це. Ну мене жрать не надо. Ну я. Так, я беру оце ось.
Допоможіть.
Одяг... Хоча ні, давайте. Отак. Починається в мене серія з цього. <coughs> Так. Подаруночок зараз візьму. Соня, а ти можеш зараз це. А ти можеш оцього, оцю вікусу з'їсти. І я зараз на неї побикую трішки. Трішечки побикую. Отак от. Зараз. Легесенько. Давай.
А як вбивати?
Е, наїжджати на челіка. Так, побикую трішки на ту віку.
А ну, а щось?
Бикую, я бикую на віку.
Що ти маленьке? Ого, Віра стала великою.
Ага. То має це.
Наша сестра.
Так. Погнали. Оцього челіка їсти. Що? Що, що, що? Я в тебе. Я тобі щось віддам.
Почекай, не їж її! Тіма, можна я її з'їм?
Ні-ні-ні, я вже з'їв. Оцю ось.
Віру ні.
Ха-ха-ха, я її з'їм зараз, почекай. Тільки догоню оцю.
Дай. Чому так складно?
Хоч би вона не виросла за секунду. Бо вони ж теж рухаються. Ам, все з'їв. Сонечка, іди сюди.
Пішов ти нахуй.
Так.
Почекай, я кручу колесо.
І що? Це мені не дає приводу тебе з'їсти? Так. Я тікаю просто. Мені треба трішечки, щоб з цього з'їсти. Соня, можна тебе з'їсти? Дякую за дозвіл.
Ні.
Так. Мені швидко треба щось, щоб цього з'їсти.
Ну, Тіма.
Е, так, мені трішечки не вистачає. Кого мені по дорозі треба когось схавати, щоб цього оці, оці камні з'їсти? Так. М-м. О, у нього сімсот сімдесят сім було. Ну, добре. А я тікаю від нього, бо він мене може з'їсти легко. Так. На перехоплення. Так, так, так.
Я така швидка.
А, він мене з'їв.
Віру з'їли.
Ну, так.
Віру з'їли.
Секунду. Два, один, два, три. Так, я трішки підріс. Ну, можна сказати, не трішки і хаваємо Віру.
Мені жалко її.
Мені не дуже. Все, я в топі один.
Мене вже три, сорок три вбивства.
Стоп, стоп, братуха, стоп, я хочу з тобою дружити. Тімимось. Я затімився з челіком, який мене може це врятувати.
Так. Е, братуха. No kill, I'm friendly. Давай, я теж такий вдягну. No kill, I'm friendly. Братуха, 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 привіт.
Ого, я на третьому місці.
Привіт, братуха. Ти на другому вже місці.
На третьому.
Так. Я з команди прошук, братуха. Цей дев'яносто дев'ять цих черепків коштував мені.
Що це таке? Тім.
Ігнор нажми. Так. Я оце ось купую. Це купую. Це купую. Це купую. А мені не вистачає дв... А в мене два. Але тоді ми беремо це і йдемо вбивати всіх. Ні, братуха, я тебе їсти не буду, братуха. Віра, привітики. Добре, вже хавати не буду. Сонечка. Так, я тебе зараз схаваю. Так. Іди сюди, щось кажи.
Е, ну добре, хавай.
Не треба.
Тільки.
Не треба.
Ні! Защищи! Будь ласка!
Ні, я не буду його вбивати.
Тіма! Будь ласка!
Я його можу спугнути. Ну, я його вбивати не буду.
Будь ласочка, ну я щас я потеряю всі свої эти.
Я знаю.
Я не хочу. Фух.
Не плач. Я братуха, братуха. Я планета Земля. Я планета Земля. Так, братуха, я між вами стою, щоб ви це. Соня, не лізь до нього. Ти не лізь до неї.
А де Віра? Віра котики, я хочу котиком бути.
Так. Так.
Я буду сніжинкою.
А я буду гігачатом. <laughs> Так.
Я до Віри. О, у неї тридцять.
Це криса, так? <laughs> Хто в неї? Що в неї за скін?
<laughs> Вона хоче твою крису.
Так, Гуфі. Е, давайте я котиком теж буду. Або нагетсом.
Це нагетс?
Ну, краще, так, краще котиком. Так, не чіпай. Якщо тебе не чіпають, то ти теж не чіпай. Я тут король просто. Ну, стоп, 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 стоп. Хто там на це? У кого трішки більше мого друга? То, до того це смертна кара.
У Віри тридцять, а в мене тридцять п'ять.
Добре, добре. Е, ти їж, їж, їж. Що ти до мене лізеш, а? Це. Давай, йди до нього в животик. Так, все. Давай, я зараз третє місце буду їсти. Хоч за мною і друге, але я з ним дружу.
Допоможіть, чому я Віру не можу з'їсти? Як тут скорость добавить?
О, задонатить. Так. А я можу гіфт отримати якийсь. Дев'ять цих скунсів. Так. Зажимаю, зажимаю.
<gasps> Бля!
Не матюкайся.
Вибачай, <laughs> ти мене, але як мене Віра, в неї якось сорок один було.
А вона гіфт отрим... ну, зробила. Так.
Вона мене зажала нахрен.
Так. Ні, ми з моїм другом тупо зажимаємо цього аміті. Ні, братуха, я тебе можу з'їсти випадково. Подкову. Подкова. Подкова.
У Віри котик, котиш.
Все. <laughs> Я друга ще.
Віра, не їж, Віра, не їж.
Я зараз ї... Віру можу.
У Віри хомяк. <laughs>
Я Віру можу з'їсти зараз.
Ти боже, подивись, який в неї хомяк.
У неї хомяк, а я...
А, бля.
Хамстер. Я його можу купити зараз.
Я його тоже одела. Мы с Верой одинакові.
Я теж одинаковий. Я однаковий з вами. Так, хлопчики, хлопчики, хлопчик. Ну, я з тобою дружу, не переживай. Я за Вірою. Так. Хочеш з нами дружити? Тоді. Я буду водою, я буду водою, я буду водою, яка тебе затопе. Я буду водою, я буду водою, яка тебе затопе. Так. Я думаю, найдобрішу, найдобрішого котика одягнути. Подивись на мій скін.
Угу.
Так. А я за Вірою гонюсь. Віра гониться.
Тіма, не їж! Тіма!
Дай я тебе з'їм. Дай я тебе не догоню. Ти швидка. Видра.
<laughs>
Так.
Ой.
О-о-о. Там для Віри, ну, для Артурм чотири з'явились конку- конкуренти. Віра може з'їсти. А, це ти. Конкурентка. Так. О, два халявних спіна з одного. Прикол. Так, ще один, можна сказати, спін. Халявний, бо двадцять далось. І нічого. Ну, нічого. Нічого страшного.
Тіма, скажи своєму другу, що він не буде мене їсти.
А я не можу йому це сказати.
No, kill me, I friendly. Bye. Bye, я буду клоуном.
Ну скажи, будь ласка.
А я, я його можу тільки відігнати, але я не встигну це дійти.
Відігни.
Я не встигну, я Віру хочу з'їсти.
Я поздравляю.
А якщо він тебе з'їде?
О, спасибо, спасибо, спасибо.
Е, він типу відчепився?
Спасибо. Да. Ну, типа сказав, я не буду тебе. Я йому вдячна.
А он... Е, так. Іди сюди, братуха. Я думаю, тебе зі... з'їсти. Хочеш таке? Хочеш таке? Я буду дуже добрий. Так. Наггетсом. Або котиком хочу бути. Хочу побути котиком.
А Віра вийшла?
Е, зараз подивлюся. Так, Віра вийшла. Але це нічого, бо я беру три спіна. Заганяю свого друга. Ха-ха-ха-ха-ха. Я зараз йому покажу, що я його з'їм просто. Про команда. Зрозумій це, тут все так легко не буває. Один, два, три. Так. Я так е, хочу сказати, що мені випало ікс два size, і тепер в мене більше, ніж половини мільйона.
Ого.
Так, і я зараз свого друга буду вбивати.
Я...
Соня, будь приманкою, будь приманкою.
Угу, щоб він мене схавав.
Ну, звичайно. А як ще по-іншому? Моя ціль, як завжди, це набрати один мільйон. Так.
Допоможи!
Я йду по твоєму курсу до тебе прям. Я йому просто перегорожу дорогу. Трішки отак. Він реально хоче з усіма подружити, але дивіться, що я зараз зроблю. Отак от. І все. Я можу ще gift, типу, отримати п'ятдесят тисяч, але це буде довго. Ну, і я швидше просто так не, не збираю. Дивіться просто, як я його гоню. Просто легесенько. В уголочок. Типу, зроблю, що я типу з ним ще дружу, такий, да, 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 да.
Мені його жалко.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я думаю, в нього там серце просто скаче.
Мені його жалко.
Так. Не забувай, що він тебе хотів з'їсти. Bye. Bye. Sorry. Sorry, sorry.
Он пишет, ты рус?
Ну, це йому кара буде смертельна. І я хочу сказати, що всім дякую за перегляд цього відеоролика і всім пока.
Тебе лям.
Пока!
Всім до зустрічі!
Пока-пока! О, халява.